За п'ять хвилин із мівіни готуємо. Для цього нам потрібна мівіна, тунець, кукурудза, маринований огірок і майонез. В гарно подрібнену мівіну заливаємо кропом, тільки так, щоб лише покрила лапшу. І накриваємо. І поки не запарюється мівіна, нарізаємо три солені огірочки. Порізані кубиком огірочки висипаємо в нашу посуду. Для цього салату я використовую саме тунець у власному соці. Злили сік, висипаємо в нашу посуду. Зливаємо водичку з кукурудзи і насипаємо пів банки. Якщо у вас є маленька баночка кукурудзи, то маленьку. Бо якщо така велика, то буде забагато кукурудзи. Вже холодну мівіну висипаємо до миски. Додаємо сіль, перець за смаком і майонез. І гарно все перемішуємо. І ось така краса виходить. Всім смачного, друзі. До побачення. Ммм.